Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і я до тебе з свіженькими новинами з партнерської програми. Як ти можеш побачити, новенька героїня, і так вона буде у нас на злитті. Не вдалося нам відпочити, адже нове злиття, і воно стартує уже шостого червня, менше ніж за тиждень. Воно буде міксованим. Епіків, чотирьох епіків ми будемо збирати із частинок, і з чотирьох епіків уже будемо стандартно збирати легендарочку. Нашу героїню звати ІНКАРНАТ. Це легендарний герой, вищі ельфи червоної стихії. Як ти можеш побачити, це буде танк, герой захисту. Що ж самі розробники про неї кажуть? Вони кажуть, що це велика пошана бути таким воїном, який працює на арбітра і опікується арбітром. Тобто в тандемі вони будуть чудово себе показувати не тільки на арені, но і в боях із гідрою. Давайте швиденько разом пробіжимось по навичках і дізнаємось, чи дійсно вони так з арбітром будуть працювати в тандемі і, можливо, це буде у нас арбітр уже парний герой. Погнали! А один покарання зловмисників називається ось так навичка. Атакує одного ворога двічі, кожен удар має тридцять відсотків шанс, на книгах бачимо плюсується двадцять відсотків, тобто буде п'ятдесят, накласти провокацію на один хід. Також десять відсотків шанс, на книгах тридцять, контратакувати, якщо союзна арбітр зазнає удару. Діє раз, за, раз на удар. Раз на удар. А якщо мультиудар? Якщо три удари, то майже сто відсотків виходить, так? Ну, уже прикольна приписочка, арбу нашу б'ють, і вона біжить, контратакує, якщо повезло, накинула ще й провокацію на героя. Е, прикольно. Це прикольно, автоатака сильна. Йдемо далі. А два. Зімкнутий стрій. Атакує всіх ворогів, сімдесят п'ять відсотків шанс, на книгах сто. Усунути всі щити і один довільний бонус з всіх ворогів. Накладає на всіх союзників щит на два ходи. Сила щита пропорційна до власного захисту. Це щось по типу Валькірії виходить, так, тільки червоної стихії. Е, атакує всіх, знімає щити е, і один довільний бонус. Цікаво, було би прикольно, якби вона атакує всіх ворогів, перед атакою знімає всі щити і один довільний бонус, а тоді демедж проходить. І після цього накидає на власну команду щити.
Хм, цікаво, як це буде працювати, чи це буде просто, що вона б'є, якщо на ворогах є щити, то вона просто по щитах вдарила, що залишилось, те вже й зняла. Чи вона от зможе перед атакою цю всю справу робити. Е, дивимось, на книгах буде перезарядка три ходи, це дуже круто, і плюс двадцять відсотків до демеджу додається. Ну ось така навичка. А три. Оборонні заходи. Накладає щит союзників п'ятдесят відсотків на два ходи на всю команду, окрім себе. Також накладає на всю команду посилення двадцять п'ять відсотків на два ходи. І з книжечками ми бачимо, що буде складати перезарядка всього три ходи. Тобто ми можемо побачити, що це вже такий гарний герой по ось цих трьох навичках. Гарний герой, який нам буде сейвити нашу команду. Накладає і щити, щит союзників, посилення. Це дуже круто. І е, тут я вже, м, можна сказати, погоджуюсь з розробниками, що на гідру е, непогано інкарнат зайде. Йдемо читати тут ще дві пасивочки. Е, так, перша пасивочка. Подолання кризи. Збільшує власну точність на двадцять відсотків за кожного союзника, що перебуває під дією щита союзників. Ага, тобто нам буде цікавіше спочатку накинути на всіх щит союзників А три, а далі уже ходити з автоатаки або А два. Ну, шанс зняти е, всі щити. Читаємо далі пасивочку. Якщо помирає, повністю перезаряджає навичку поклик долі всіх союзних арбітрів. Е, нагадаю, хто не знає, поклик долі – це воскресіння арби. Якщо в команді декілька героїв з такою навичкою, цей ефект спрацьовує лише раз. Ну, логічно, повністю перезаряджає цю навичку, навіщо другий раз, щоб вона ще спрацьовувала. Е, пасивочка от уже зав'язується більше до арбітра. Так, ми бачимо автоатака з арбітром. І перша пасивочка також з арбітром е, гарну синергію має. Тим більше арбітр безкоштовний герой і у всіх на аккаунті є. Йдемо до другої пасивочки. У нас тут дві пасивочки, а ми любимо, коли багато пасивочок. Любимо. Так, ну і що ми бачимо тут? Перезарядка що, що однієї, що іншої пасивочки складає чотири ходи. Добре, друга пасивочка. Збільшує власний опір на двадцять за кожного союзника, що перебуває під дією щита союзників. Ага, не тільки точність, а ще й опір. Окей. Зазнає двадцять відсотків від шкоди, завданої союзним арбітрам. Тобто, якщо декілька арбітрів, то вона бере на себе демедж двадцять відсотків. Якщо в команді декілька героїв з такою навичкою, цей ефект спрацьовує лише раз. Якщо союзна арбітр зазнає смертельного удару, якщо намагається хтось вбити, накладає на неї невмирання на один хід. Якщо в команді є декілька героїв з такою навичкою, цей ефект спрацьовує лише раз. Ось вам, друзі, і прикол з нею, з цим, з цією інкарнат.
Е, наша арба отримує вшитий сет е, блискавичного випаду, так? Прикольно. Оце прикольно. Ось тільки я от зараз сижу і думаю, е, ну окей, на гідру це must have, якщо вам потрібен герой, який буде сейвити вашу команду, тим більше вона ще й буде мати, е, давайте я скажу, не то щоб повноцінний провок, так, того що п'ятдесят відсотків два рази, ну це воно не сумується в сумі сто, а це раз п'ятдесят відсотків, другий раз п'ятдесят відсотків. Ну ви знаєте, як хаски накладають свою провокацію. Це щось по типу того, тобто до якогось умовного хаска, щоб там один раз той намагався, один раз інкарнат, е- можна, тобто як запасний провокатор. А два, а три максимально розрахована на те, щоб зберігати нашу команду живою, і плюс дві пасивочки. Коли нашу героїню вбивають, вона зразу перезаряджає арбі Воскресіння. А вбити її буде непросто, того що ми будемо робити її жирну, плюс щити і так далі, і тому подібне. Далі, якщо нашу арбу хочуть вбити, то вона накидає невмирання. Найперше, що мені е, зараз заходить, це початкові аккаунти або середні аккаунти, тобто гравці, які тільки заходять на гідру, в яких трішки проблематично із виживанням, хто бере тільки одного арбітра е, там на другу, на третю гідру, і арбітр не дуже стоїть, того що зазвичай ми беремо аренного арбітра, в якого можуть бути рукавички на атаку, тіло на опір або на точність, ну, де максимум швидкості було. То інкарнат там дуже круто е, буде сейвити нашу, е, нашу арбітра і не давати можливості їй взагалі впасти. Так, тим більше перезарядка в чотири ходи, тобто е, перезарядка в чотири ходи пасивки, і через кожні чотири ходи у нас буде можливість накласти невмирання, якщо нашу арбу захоче якась там голова з контратаки, ця червона, наприклад, вбити. Це дуже прикольно. Ось, з іншої сторони, я ось зараз думаю і не можу собі надумати якусь таку команду, в якій б арбітр разом із нею грала. Якщо ми беремо звичайну команду, на звичайну аренку, так, то ми хочемо взяти що? Арбітр. Арбітр у нас зараз береться для чого? Для того, щоб обігнати противника, так, в, зараз дуже часто обігнати хоча б ворожого арманза. Далі нам потрібен якийсь контролер, далі нам потрібен якийсь герой е, або два Д Д, або один Д Д, плюс якийсь герой контролю, або плюс, герой контролю і герой якийсь, що знімає бафи, або проти кам'яної шкіри якось боротися. Ну якось так, я не бачу інкарнат місце в команді. Так, якби у нас було п'ять героїв на аренці, це вже би трішки розв'язувало руки. З іншої сторони, ми заходимо на онлайн-аренку.
Е, що там буде? Потрібно буде дочекатися, які будуть базові е, параметри самого героя і які будуть коефіцієнти на А два, якщо вона буде мати можливість ще грати як Д Д, тобто якщо там, ну, хоча б три, три з половиною буде коефіцієнт на А два, то це вже дуже круто. Тобто ми зможемо брати арбітра, ми зможемо брати інкарнат в ролі одного Д Д, брати ще якогось іншого Д Д, і тоді вже якось, е, якось можна буде грати. Ну, якщо там коефіцієнт буде, е, давайте скажу, ніякий, так, то, ну, на аренці поки що, чесно вам скажу, не дуже бачу, де її можна буде використати, того що, ну, того що ось так. Да, прикольно, але, але й не дуже. На гідрі в P V E контенті просто must have, якщо вам потрібно е- якийсь такий герой, який буде сейвити вашу команду, в частності вашого арбітра, то так, інкарнат — це дуже хороший варіант е, зробити це злиття і е- використовувати на ту саму гідру або по підземках десь. На аренці я поки що не бачу. Так, пасивки прикольні. Ось, ну, але єдине, якщо буде бити, то тоді так, якщо там буде коефіцієнт. Е, чи робити, чи ні, вирішувати вам. Особисто я зараз схильний до того, щоб скіпнути, відпочити від цього злиття. Ну, я так і говорив про попереднє злиття, що я скіпну, відпочину. Ну, але зробив попереднє злиття Віксвела. Е, давайте я скажу так. Я тут буду чекати коефіцієнтів А два, коли стануть відомі, коли стануть відомі е, її базові параметри, чи зможна буде з неї зробити хоча б такого на пів Д Д по типу Валькірії, і от тоді вже буду приймати кінцеве рішення. Напиши в коментарях, чи сподобався тобі даний герой, і чи плануєш ти робити дане злиття. І зустрінемось уже сьогодні вечірком на стрімчику.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.